А, таке в мене сьогодні буде відео, яке я не планувала вам знімати, але <laughs> вирішила зняти. Чому? А, мені дуже сподобалося, дивіться, в мене ось це лежать а, а, волосся Аріель, яке ми використовуємо там для наращування, для інших, да, всяких а, наших необхідностей. А, це матеріал, який ви всі знаєте. Це високотемпературний матеріал, ну і такий а, аналог від студії Лора, це, а, забула, як вони називаються, зараз отут десь я вам а, залишу а, їх назву. Коротше, це а, кудрі а, від студії Лора. Що я одразу помітила, коли я їх розпакувала? Ви, будь ласка, зрозумійте, що зараз це не відео проплачене студією Лора, а я як майстер побачила різність матеріалу. А ці коси дуже м'які. Я їх буду заплітати вперше. Мені, по-перше, сподобалася їх кількість. От у мене один пакуночок оцей. Він там триста п'ятдесят гривень коштує. Я розумію, що для моєї зачіски, яку я буду робити, ну це прям багато. Ну, коротше, я просто про, про що хотіла сказати, що матеріал дуже м'який. Це по-перше, я не знаю, з чого вони його роблять, бо це якийсь, мабуть, їхній матеріал, який вони завивають. А вони дуже м'які. Я не знаю, як вони будуть носитися. Я попрошу свою клієнтку, щоб вона мені потім розповіла. Ну, в принципі, я буду їй знімати е, ці коси, тому я побачу. Бо зараз я вам покажу, як виглядають коси, <laughs> які носила клієнтка з оцього матеріалу. Для, для того, щоб ви, в принципі, могли зрозуміти, як будуть виглядати матеріал, який ми нарощуємо, да, через, через косу нарощуємо а, точково, як він буде виглядати через півтора місяці. Ну, ось так, <laughs> приблизно. А в цьому, в принципі, немає нічого поганого. Я думаю, навіть їх випрати і ну, матеріал восстановити, тому що я дуже люблю такі штуки, не, щоб вони були не одноразові, а декілька разів використовувати. Ну, це буде окреме відео. Я просто про що? Я не знаю, який буде результат із цими кудрями. Але я точно знаю, що вони відрізняються. Оці більш м'якіші. І я думаю, що матеріал цей більш, ну, коротше, він менше температуру витримує, я думаю. Я зараз спробую, вам покажу. Я зараз нагріла, ще нагрівається. О, нагріла. До ста сімдесяти. Спробуємо. Так, я змогла його да, витягнути, але він не плавиться. Так, сто дев'яносто, чекаємо. Чекаємо на сто дев'яносто. Так. сто дев'яносто теж витримав. Так, двісті десять. двісті десять. Теж не плавиться, клас. Получається. Так, а ну двісті тридцять. Коси добре витримують температуру. двісті тридцять градусів їм, в принципі, не страшні. Ну, тобто, в мене нічого не, цей, не поплавилось, просто вирівнялось. Ну, от. Вони просто вирівнялись і все. Подивимось. Зараз я буду заплітати комплектик із них. Ну, можу вам показати, як зробити де кудрі для точкового заплетіння. Покажу, що я роблю. От дивіться, у мене ось тут уже на станку лежать коси. Ось так це виглядає. Ось так. Лежать коси. Ось, ось тут в мене серединка, да, цієї кудрі. І станок прижимає. Я думаю, що тут все зрозуміло. Кому прям не зрозуміло, ну, передивіться ще раз. Я трошечки її ось так. Мені треба зовсім трошечки, ось так трошки. Чому? Тому що у моєї клієнтки дуже коротке волосся, і ми вплітаємо на дуже коротке волосся нашу косу. Далі, зараз ми трошечки приблизимо. Ось так. Далі я вибираю невеличку прядку із цієї коси. Я нічого не буду додавати. Да, я буду просто працювати тим, що є. Взяла свою невеличку прядку, я її обмотала. Ось так. Ось так. І ще разочок я обмотаю.
Трошки складновато під камерою це робити. Ось так. Я її обмотала. Далі я свою прядку ось цю ділю на три частинки. Прям акуратненько, да, ось це розгрібаю. Ось так. І тут теж ось так. І починаю заплітати. Ось так. І заплітаю. Як на мене, це найпростіший спосіб заплести а, наші кудрі точково. Да? Це, ну, як на мене, це найпростіше, бо не треба нічого додавати, легко зафіксувати все це. І, в принципі, кудрі достатньо такі будуть об'ємні. Головне, щоб правильно за ними доглядали. Так, ну ось це, мабуть, навіть багато. Трошечки повернемось, бо мені, ну, ну, взагалі там треба трошечки ось так. Мабуть, от, о, отак залишимо, тобто взагалі тут дві фаланги пальців. Далі я беру а, свою ось цю, да, свою прядку і так само обгортаю один раз і другий раз. Можна, ну, типу, ось так ось зразу запаяти. Запаяла один раз, щоб воно трималося, запаяла другий раз, щоб воно нормально трималося, прям добре потримала. Так, ну і все. Мені ось цього достатньо. Чому? Тому що я знаю, що у клієнтки там, ну, зовсім мало довжини. І тут те саме я піднатягнула, да, цю прядку. І теж її так трошечки запаяла. Можна по всій косі пройтися, да, щоб вона була прям рівненька. Ну і все. Що в мене вийшло в результаті? Давайте подивимось. Вийшла. Ага, зараз трошечки далі. Ось така історія. Тобто в мене ось тут буде кріплення, а ось ці, ця частиночка буде це кріплення отак прикривати. Ну і все. І ось наші будуть кудрі.
Ну що, я завершила плетіння цього комплекту. У мене тут вийшли ось такі гарні косички для закріплення. Всього по часу в мене це зайняло приблизно годину. Це зі зйомками ще. А, і, ну, що я можу сказати, тут вийшло у нас двісті грамів, тридцять косичок, приблизно шість-сім грамів одна заготовочка. А я не впевнена, що я використаю усі ці заготовки, тому що в моєї клієнтки тільки андеркат, а потилиця і скроні вони вільні. Тому, можливо, що ми використаємо менше, але не менше, ніж двадцять заготовок. А подивимось. Ну і може я прикладу відео результати, я не впевнена, прикладу чи ні, але в принципі, ну, ось так це буде виглядати. Кріпити я буду на полувісімку а, і буду додавати м'якенький канікалон, а, теж лор, лорин, а, буду додавати канікалон Ріо. А, він добре запаюється, добре виглядає, він в мене є. Просто, можливо, якщо б в мене був там якийсь інший, да, колір, то може я брала б інший канікалон, але а, кріпити я буду, ну, как би волосся на канікалон. Все, я думаю, що всім все зрозуміло, як це робити. До нових зустрічей!
Ну і, звичайно, я вирішила показати вам результат, як це буде виглядати на людині. Ось така довжина волосся у моєї клієнтки, дуже невелика. Раніше ми робили класику афрокосічок, а зараз вирішили спробувати заплести ось такі кудрі. Мені здається, що дуже класно, що можна ось так двісті грам всього і перекрити повністю скроні і потилицю, і дати можливість волоссю потрошечку вирости, і при цьому мати довге волосся. Ну, коротше, мені дуже подобається така історія. Напишіть, як вам, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам було корисно і цікаво.